А це ваша полуничка з дому?
Да, домашнє.
Ага, хорошо. Скільки оце коштує?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять. Ну давайте. Вже далеко ходити не буду. Е, Оце ви назбирали, оце одне, да? На- За сьогодні.
Ні, дві штучки було.
А, дві було, одну забрали.
Да. А яку ціну черешні?
А, ще.
двісті і п'ятдесят.
А можна попробувати черешню?
Може.
Я зеленішу попробую, щоб.
Здрасте, здрасте.
Угу. Угу, угу. Нехай, поки зупинимося на полуниці.
Добре.
Шукаю гроші. Я вам винен сто двадцять п'ять гривень. Так. Ось така вона атмосфера базара. Кілограм огірочків домашніх сімдесят гривень. Теж беру.
Да.
Де ви таку темну брали черешню?
А ось тут чоловік продавав, ну він вже побіг, я останню забрав в нього. Добре, гарного дня.